Анеґдот про сучасний гарем. Коротше, жінка, не її день, четвер, не, не четвер, вівторок. Ну, її чоловік щось хоче, вона йде до наложниць, приходить до них в кімнату, а вони там собі грають в карти, щось лялякають, анекдоти розповідають. Ну, вона каже: дівчатка, сьогодні мій чоловік захотів, давайте вибирайте, хто до нього піде. Вона каже: я до нього не піду, він каже, старий стрьомний, віагри нап'ється цілу ніч, каже, в мене така мала зарплата, я до нього не піду. Друга каже, я теж не піду за таку зарплату. Ну і так вони сидять за таку зарплату, не підуть і все. Жінка каже: ну, дівчата, вам п'ять тисяч доларів в місяць платять, вам не вистачає, безкоштовне житло дають, одяг вам дають, ну що вам ще треба? Ми ж домовились за п'ять тисяч. Та ми не знали, що воно таке, цілу ніч мордує, ні, ні, ні. Коротше, жінка в шоці. Каже: добре, дівчата, піднімаю зарплату вам в два рази. Дівчата кажуть: ні, не підемо, <laughs> не підемо. Одна каже: добре, в десять разів мені піднім, підніміть зарплату, каже, я до нього піду. Ну, жінка ще більше в шоці, каже: слухай, якщо я тобі підніму зарплату в десять разів, ну, нам їсти не буде що. Каже, мені мій чоловік, каже, виділяє певну суму коштів на гарем. Ну, це замало. Коротше, ну, дівчата, ай, іди сама. <laughs> Якщо так, так от вже все, іди сама, іди зі своїм чоловіком там. Не в свій день. Жінка ще більше в шоці. Ну, а в цій кімнаті прибиральниця була, і там щось трохи підлоги мала. Каже, слухайте, е, до тої жінки, їй так її шкода стало. Каже, та що ви? Каже, одягніть там мене масочку. І я там трошки, каже, танцювати вмію. Та він, каже, я з ним не за п'ятдесят тисяч в місяць. Каже, ну, каже, ну, от за півтої суми, каже, я згідна. Ну, і що ви собі думаєте? Ну, і ту прибиральницю помили, одягнули всю їй масочку, вона трохи танцювати вміла. Наступного дня виповзає з своєї кімнати. Каже, краще я буду.